Пані Антоніна в'яже шкарпетки для військових на передову. Серед темних ниток обов'язково додає яскраву.
Дзвонила сестра двоюродна, а в неї син захищає. Теж сказала, що червоні, бордові, в'яже хлопцям теж. Може, це до мене прийшло в'язати шкарпетки. Мені розказувала бабуся, що в'язали шкарпетки, рукавиці теж для солдатів. Так може, оце звідти воно прийшло до мене. Ну, я даже не знаю як.
В'яже жінка вже близько 40 років. До виготовлення шкарпеток долучилась і донька пані Антоніни.
Той сезон ми більше 100 пар зв'язали разом із фонариками, бо світла не було, і при свічках. Може, ви не знаєте, може, карасінка. Я привезла з собою ще бабину карасінку. Дуже вона нам допомогла. Ми оце так в'язали. Ми більше 100 пар. І зразу считали, потім вже просто перестали. Ми передавали волонтерам, хто потребував. Передавали і безпосередньо і захисникам. У нас тут знайомий прийшов на ротацію був, і ми йому просто передали особисто.
Через хворобу ніг жінка вже 2 місяці не виходить з будинку. Весь свій вільний час присвячує в'язанню. Матеріали закуповує за власний рахунок. Одну пару виготовляє 4 доби, каже жінка.
Важка робота. З огляду на мій стан, позвоночник страдає, руки вже не беруть, сидіти довго не можна, вимушена сидіти. Ви мама?
Да.
У вас діти є?
Да.
Вам шкода. І я мама. І так само нас захищають чиїсь діти. Мені, ну, я по-другому не можу.
Під час окупації жінка з родиною залишилась у селищі. Вона та ще 22 людини ховалися у підвалі за кілька будинків. Одразу після деокупації родина пані Антоніни почала допомагати військовим. Готували їжу, пекли хліб та плели маскувальні сітки.
Готувати ми почали зразу, як тільки після деокупації, Роман Шитий у Фейсбук виложив, що їдемо до хлопців, потрібно домашнього хліба, ну, в общем, все, що можна, хто що приготовить. Ну, ми тоді зварили борщі, і зелений, і червоний, капусняк. Це все у пляшки поморозили, бо якраз вже ж тепло було, ну, щоб ж не померзло. Зробили імпровізований холодильничок оціми, в коробку оці ж Свята, пінопласт. Пінопластом обложили, щоб довезли ж хлопцям, щоб воно ж не пропало. І хліб. Десь в мене було відео, ну не знаю, де то, як туди ж привезли, як хлопці, хліб, як вони, це я бачила. І знаєте, таке тепло по душі, що хлопці так зраділи тому хлібу.
Перед Новим роком через волонтерів для військових, які служать на Запорізькому напрямку, Антоніна із донькою передали їжу до святкового столу.
Ми дуже слідимо за такими всякими оголошеннями, що їдемо, значить, новогодній стіл, щоб хлопцям олів'є, там, котлеток, може, голубчиків. Ну, ми подумали і вирішили, що раз треба, значить треба. Накришили, наготовили олів'є, заморозили.
Кореєчку, морковочку теж ж наготовили, заморозили. Це все ж морозилося, щоб котлеток, голубчиків попекли, потушили, все це налаштували, попакували. Варення малинове, і ще не пам'ятаю, агрусове теж.
Світлана, донька пані Антоніни, каже, маскувальні сітки плели на подвір'ї. Навесні планують продовжити.
Це тут мама у нас сиділа, в'язала. Ну, по можливості, коли в нас время було, теж в'язали тут, в'язали там, як получалося. Потім серед двору розтягували, зложували її. Ну, то есть старалися. Першу сітку, коли привезли, ми на другий день поїхали дополнительно брати ленточок. Каже, так я ж вам дала багато. А ми так увлеклись, <laughs> що це бистренько-бистренько ми практично за день ми її зв'язали.
Пані Антоніна каже, сподівається, стан її здоров'я не погіршиться і вона зможе допомагати військовим до перемоги.
Якщо просять вас волонтери щось, якоїсь допомоги, то це не волонтерам треба. Це не тим хлопцям треба, це в першу чергу треба нам. Як буде це в хлопців, буде це і у нас. Оця і підтримка, і оцей кожний донат, і оце кожний вузлик на сітці зв'язаний. Це спасає наше життя, це для наших дітей.